Привіт, малята! Сьогодні я прийшла до вас не одна, а з купою загадок. Допоможіть мені їх відгадати. Лиш нога то голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Що це? Вірно, це гриб. Наступна. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх. Так, опеньки. Виросли гриби прекрасні, капелюшик в них мов в маслі, і збирають грибники маслянисті. Молодці, маслюки. Я руда і ти руда, я з хвостом, ти без хвоста. Я звірятко, ти грибок, а ім'я одне на двох. Здогадались, хто це? Так, лисички. Сірі шапки, сірі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Молодці, сироїжки. Шапка коричнева, ніжка міцна. Гриб це найкращий, і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти. Вірно, боровик. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться, у теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Так, це печериця. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Хто це? Вірно, мухомор. Малята, які ви чудові! Відгадали всі загадки. Дякую вам за допомогу. До побачення, малята!